Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Верховна Рада України вимагає від Російської Федерації негайно вивести всі військові формування Збройних сил Російської Федерації і припинити будь-яку підтримку терористичних організацій на сході України, притягти до кримінальної відповідальності і покарати осіб, винних в плануванні, підготовці, початку та здійсненні агресії проти України і скоєнні військових злочинів і злочинів проти людства. В разі відмови Російської Федерації покарати винних, Україна залишає за собою право звернутися до Міжнародного кримінального суду з клопотанням розпочати розслідування ситуації, яка була викликана збройною агресією Російської Федерації проти України і триває з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, йдеться в заяві парламенту. Про відсіч збройній агресії Російської Федерації і подолання її наслідків, прийняті на пленарному засіданні у вівторок. За проголосували двісті п'ятдесят дев'ять депутатів. Документ дозволить Міністерству закордонних справ офіційно оформити консолідовані претензії України до країни-агресора. Верховна Рада повернула науковцям пенсії, які раніше були скасовані. триста вісім народних депутатів проголосували за відповідний закон. Науковцям мають повернути пенсії, які були обмежені чи скасовані пенсійною реформою дві тисячі одинадцятого року та бюджетними змінами дві тисячі чотирнадцятого. Так, науковцям повертаються пенсії, призначені до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Депутати також залишили науковцям-пенсіонерам пенсії, встановлені після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Однак до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року пенсіонерам-науковцям виплачуватимуть вісімдесят п'ять відсотків пенсії. Зазначимо, що наслідком урядової ідеї про податок з працюючих пенсіонерів у вишах стало масове звільнення представників наукової еліти, академіків, професорів, доцентів, докторів наук. Вчора на Львівщині розпочалися спільні українсько-американські командно-штабні навчання. В них беруть участь дев'ятсот українських військових і двісті дев'яносто американських десантників. Президент Петро Порошенко побував на церемонії відкриття військових навчань Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять на Яворівському полігоні, де зазначив, що в умовах боротьби за незалежність і територіальну цілісність України стратегічне партнерство з С Ш А стає більш значущим і наповнюється новим змістом.
Цілком природньо, що за таких обставин війни на Донбасі якісно новим змістом і зовсім іншими кількісними параметрами наповнюється стратегічне партнерство між Україною та С Ш А, яке проявляється в різних формах на різних рівнях, від президентів, верховних головнокомандувачів до солдат, сказав Порошенко. Він також зазначив, що війна на Сході є не тільки війною за незалежність України, а й битвою за свободу і демократію в Європі та й в усьому світі, в ході якої вирішується питання, чи діють норми міжнародного права, чи можна безкарно застосовувати силу тільки тому, що в тебе сверблять руки.
Це війна не лише проти України. Саме в рік сімдесятиріччя перемоги, нашої перемоги, нашої антигітлерівської коаліції, перемоги над фашизмом і нацизмом, через Україну знов проліг рубіж цивілізаційної битви, в якої вирішується, якою бути Європі і світу. Ще раз підкреслюю, це війна не лише за незалежність України, а війна за свободу і демократію Європи і світу.
Відчиніть поліція. В Одесі розпочався процес створення нової патрульної служби М В С. За якими критеріями проходить відбір кандидатів до поліції та чого чекати від новообраних охоронців правопорядку в нашому наступному сюжеті.
Подати заяву для вступу у оновлену патрульну службу в Одесі можна до тринадцятого травня за адресою вулиця Успенська, один. Прийом проходить у стінах Одеського державного університету внутрішніх справ. Для подання анкет кандидату необхідно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Але найголовніше, запевняють члени приймальних комісій, мати бажання служити на благо своїй країні та щиро прагнути якісних змін.
По-перше, потрібно мати бажання служити в оновленій патрульній службі поліції, мати вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, потрібно вільно володіти державною мовою.
До нової патрульної поліції приймають чоловіків та жінок із закінченою вищою або середньою освітою, наявністю водійського посвідчення категорії «Б» і, звісно, відсутністю судимості. М В С обіцяє патрульним професійну підготовку за міжнародними стандартами протягом трьох місяців, стипендію під час навчання, престижну стабільну роботу та гідну зарплату, а також принципово нову для України систему охорони правопорядку.
За три місяці вони, майбутні працівники патрульної служби, служби вивчать основи адміністративного, кримінального права, вони вивчать правильно прав- правильному застосуванню зброї, правильному застос- застосуванню спеціальних за- засобів і таке інше. Оновлена патрульна служба буде виконувати функції і дільничного, і патрульно-постової служби, і функції, які виконувала до, донедавна виконувала Державна автомобільна інспекція. Це буде такий комплекс.
У приймальні не припиняється потік кандидатів. За перший день анкети заповнили близько ста осіб, мета якою керуються бажаючі, у кожного своя.
Щоб знайти собі відповідну, якби, достойну роботу. От. І я сам навчаюся в цьому університеті саме і якби, хотілося б працювати по професії.
Мне вот очень охота поработать в такой новой полиции, где как бы основывается на тех правилах, что все будет против коррупции, все будет как бы, ну, в плане все хорошо, без коррупции, все как положено.
Да, я всегда хотел в милиции служить, поддерживать правопорядок и с- на улицах города и в Одессе, в Украине в целом.
До речі, Сергій не вперше визивається захищати свій народ. І до прийомної комісії він прийшов не випадково.
Я патриот Украины, я недавно отслужил в армии, был в антитеррористической операции, участвовал. Я туда шел добровольцем, и сюда я тоже пошел. Частично из патриотических мотивов, частично из... Просто мне нравится эта служба.
На сьогоднішній день, окрім Одеси, прийом до нової поліції вже пройшов у Києві. А влітку до цих міст приєднаються ще й Дніпропетровськ, Львів і Харків. Вже у серпні одесити зможуть побачити на своїх вулицях представників оновленої поліції. А до кінця року нова патрульна служба запрацює в усіх містах-мільйонниках. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Отже, оголошено набір співробітників до нової патрульної поліції Одеської області. Відбір триватиме до тринадцятого травня. На службу прийматимуть чоловіків і жінок у віці від двадцяти одного до тридцяти п'яти років із закінченою вищою або середньою освітою. Також обов'язкові умови – наявність водійського посвідчення категорії Б і відсутність судимості, повідомили в прес-службі Ем Ве Ес. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков представили нову концепцію безпеки Одеси. Планується, що нова патрульна служба розпочне роботу в Одесі наприкінці серпня поточного року. Зазначимо, що створення патрульної поліції лише частина масштабної реформи органів внутрішніх справ, яку проводить нинішній уряд. Очікується, що вже першого червня замість міліції в Одесі в Україні з'являться три нових органи – Національна поліція, муніципальна поліція і військова поліція.
В Україні розпочався процес децентралізації та реформи місцевого самоврядування. В багатьох областях необхідні нововведення вже успішно вступають в дію. Однак, чи вдасться нашому регіону стати на цей шлях та з якими труднощами, на думку експертів, зіткнеться одеська влада, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Одеський регіон на шляху до змін у формі правління вже зробив перші кроки. Зокрема, була прийнята бюджетна реформа, а також утворена робоча група з розроблення плану децентралізації в нашій області.
Руководство области э, первое готово и понимает э, о том, что эта реформа действительно необходима. Она не только назрела, она уже стоит, будем так говорить, на пороге. Э, проводится уже на местах и участвует руководство как областной администрации, так и областной рады в сходах, в обговорениях, получается, громад, там, где необходимо им. Проводится очень достаточно много консультаций.
Проте, на думку експертів, такі зміни можуть призвести до певних труднощів, адже Одеса – місто з особливим колоритом, найбільшою областю та багатьма національностями.
С экономической точки зрения, там, с, и со всех других точек зрения, вот нужно объединять два села, но села абсолютно разные по этническому составу. И далеко не всегда эти, скажем так, вопросы будут происходить легко и просто. Ну и у нас большой, скажем так, еще есть э, как бы такой достаточно серьезный вопрос, это так называемых прибрежных сел, которые они и на сегодня достаточно самодостаточные э, и не совсем хотят брать себе, себе кого-то в долю более-менее, скажем так, намного слабее, чем...
Однак ті ж спеціалісти запевняють, що це не стане проблемою для проведення реформи.
Есть проблема у нас на юге, это национальная, э, потому что в Одесской области сто тридцать шесть национальностей, это довольно-таки очень много. Но я думаю, в любом случае это не будет иметь такого большого резонанса, чтобы эта реформа не прошла. Она пройдет однозначно, и это будет все возлагаться на профессионализм, как на областном уровне, так и уже на уровне органов местного самоуправления.
Нагадаємо, дієва децентралізація – це не передання повноважень від одного органу, керівник якого призначається у Києві, до іншого органу з таким же керівництвом. Реформа має на меті створення такого механізму державного устрою, який дозволив би вирішувати усі важливі питання на місцях за, за активної участі жителів без зайвого втручання органів виконавчої вертикалі. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі знову шукали вибухівку. На цей раз близько дев'ятої до Приморського районного відділу міліції надійшла інформація про замінування торгового центру «Острів». Він розташований біля ринку «Привоз» на вулиці Новощіпний ряд.
Правоохоронці оперативно оточили район, а на місці працювали експерти вибухотехніки. З будівлі були евакуйовані як працівники, так і відвідувачі. На щастя, інформація про замінування не підтвердилася. Торговий центр продовжує працювати у звичному режимі. До речі, це вже не перша інформація про мінування цього торгового центру. Раніше, восьмого квітня, близько полудня, телефонний хуліган повідомив про замінування ринку «Привоз». Тоді правоохоронцям довелося евакуювати близько двох тисяч осіб, втім бомби так і не виявили. Треба відзначити, що торговий центр «Острів», як і залізничний вокзал, Приморський та Київські райсуди Одеси, є улюбленим полігоном для телефонних терористів. Дівчинка з Одещини отримала всеукраїнську премію «Диво дитина дві тисячі п'ятнадцять». Катеринка Листошенкова із селища Лиманське стала найгероїчнішою дитиною дві тисячі п'ятнадцятого року. В лютому минулого року дівчинка не побоялася кинутися до ополонки, аби врятувати життя першокласнику, який в ній тонув. Рятуючи хлопчика з крижаної води, вона сама ледь не потонула. Сама ж юна героїня дуже скромно ставиться до свого відважного вчинку та вважає, що допомога ближньому – це обов'язкове правило, яке має пам'ятати кожна людина. Хороша освіта – це запорука успішного майбутнього і можливість якнайкраще реалізувати свій потенціал в житті. Більшість сучасних спеціальностей так чи інакше пов'язані з використанням комп'ютерних технологій. В одному з найстаріших навчальних закладів нашого міста, Одеському коледжі комп'ютерних технологій Державного екологічного університету, починається набір на навчання випускників дев'ятих та одинадцятих класів.
Свою історію Одеський коледж комп'ютерних технологій веде ще з далекого тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Тоді єврейською громадою Одеси було засноване ремісниче училище «Труд». Віхи історії змушували переживати цей навчальний заклад різні часи – революції, війни, кризи, репресії. Змінювалось і місце розташування та його статут. Відбулась своєрідна еволюція від колишнього ремісничого училища до верстатобудівного технікуму. Не одне покоління викладачів та співробітників сумлінно виконували свій педагогічний обов'язок та зуміли зберегти унікальну матеріально-технічну базу, на основі традицій якої зараз успішно життєдіє сьогоденний коледж комп'ютерних технологій.
Мы не готовим инженеров.
Но мы не готовим, мы не, мы не выпускаем наших выпускников как квалифицированных рабочих. Мы занимаем среднее звено в образовании. Это среднее специальное учебное заведение, которое готовит младших специалистов.
Одеський коледж комп'ютерних технологій готує фахівців різного профілю – з електромеханіки та радіотехніки, комп'ютерних мереж та систем, програмування, техніків, механіків, техніків-технологів, економістів. Зараз у коледжі навчається майже сімсот студентів денної форми навчання, серед яких вісімдесят відсотків за державним замовленням. Унікальність цього навчального закладу у тому, що студенти не тільки вивчають абетку праці на верстаті, читаючи посібники, а й випробують свої сили та накопичені знання у навчальних майстернях та лабораторних кабінетах.
Все преподаватели очень много помогли, эти курсовые работы, они были, много чему научили. Э, Сама специальность тоже очень распространенная, я думаю, и дальше станкостроение продвинется, и заводы тоже будут работать. Работа будет очень нужна всем.
Аби працювати на верстатах, потрібно вільно володіти комп'ютерним програмуванням та знати іноземні мови. Саме тому особлива увага при навчанні приділяється цим компонентам. Але не потрібно забувати й про дозвілля студентів. В коледжі активно життєдіє театр тіней, вокальна та танцювальна студії, хор, спортивні секції та гуртки.
У меня тут друзья учатся, вот, и посоветовали колледж, сказали, что здесь им хорошо учиться, преподаватели хорошие, ну, нормально обучают, квалифицированные. Вот, ну, интересно здесь, я знаю, вот художественную самодеятельность рассказывали.
сто п'ятдесят років роботи, тисячі випускників, які працюють по всій країні та далеко за її межами. Це показник унікальності та попиту на ринку знань.
Среди выпускников нашего учебного заведения есть и депутаты Верховной Рады. Также принадлежат и некоторые работники мэрии, и даже областного совета. Наше учебное заведение заканчивали директора современных заводов, которые еще держатся на плаву. Наверное, это, вот именно возможность или опыт, который они обрели здесь, будучи еще студентами, дает им возможность оставаться на плаву в тяжелых современных условиях. Мне кажется, что вы сделаете правильный выбор, если вы придете в наш колледж.
Анастасія Робулець, Вадим Мирза. Факти.
До інших тем. двадцять четвертого квітня в Одеській області, як і по всій Україні та Європі, проходитиме День діагностики меланоми. В Україні цю патологію щорічно фіксують у трьох тисяч пацієнтів, приблизно сорок відсотків з цього числа помирає. Якщо порівнювати з більш розвиненими країнами, то, наприклад, в Сполучених Штатах ця цифра сягає п'яти відсотків. В чому полягає причина такої великої різниці між країнами та як розпізнати перші симптоми можливої меланоми, розповів одеський лікар-дерматовенеролог Іван Фучижі.
Меланома – злоякісне утворення шкіри розміром від одного-двох міліметрів до одного сантиметру. Кожного року в світі від меланоми помирає близько сорока восьми тисяч людей. За поки що невідомими причинами кількість хворих із року в рік збільшується приблизно на п'ять відсотків. Головна ж протидія меланомі – своєчасна діагностика та надання професійної медичної допомоги.
Если появляются какие-то новые образования сверху, но дополнительные на существующих уже, то это уже вызывает тревогу. Кроме того, если э, эти, это новообразование становится э, легко ранимым, то есть кровоточивым, если образуются какие-либо небольшие эрозии или язвочки, все это вызывает, должно вызвать у вас тревогу и требует немедленного обращения к дерматовенерологу для соответствующего обследования.
День діагностики меланоми почав проводитися за рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я у більшості економічно розвинених країн з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В Україні ж заходи до цієї дати запровадили лише у дві тисячі дев'ятому. Цього дня кожен українець може перевіритися та отримати консультації у разі потреби цілком безкоштовно.
Пациентов будут ждать в нашем Одесском областном кожно-венерологическом диспансере, который расположен на улице Академика Воробьева, пять. Будет работать активно, будут работать все четыре отделения Одесского городского кожвендиспансера.
Лікарі попереджають, що найчастіше страждають від меланоми люди з білою шкірою, яка легко подразнюється на сонці та менш захищена від зовнішніх факторів. Проте це не означає, що люди з більш темною шкірою мають стійкий імунітет від такого захворювання. Тож у рамках Всесвітнього дня меланоми усіх небайдужих до свого здоров'я одеситів лікарі запрошують перевіритися на злоякісні захворювання шкіри. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Тиждень астрономії в Одесі. В суботу, двадцять п'ятого квітня, Південна Пальміра святкуватиме Міжнародний день астрономії.
Свято бере свій початок в Америці. Його історія появи на перший погляд тривіальна, але якщо розібратися краще, надважлива для любителів космічних галактик. Саме зі святкування Міжнародного дня астрономії хобі дивитися на небо в телескоп набуло професійний характер. У двадцятому столітті, в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, тодішній президент Астрологічної асоціації Північної Каліфорнії Дуглас Бергер започаткованим ним Міжнародним днем астрономії серйозну науку про небо запустив у маси. Аби астрономія стала зрозумілішою пересічним громадянам, Дуглас придумав чимало піар-ходів. Один з них – встановлювати телескопи, професійні пристрої для споглядання космічних глибин прямісінько посеред вулиці, в найлюдніших місцях – парках, скверах, площах і навіть на територіях торгівельних центрів.
Международный день астрономии, он призван, вообще говоря, обратить людей немножко взоры к небу, чтобы они немножко отвлеклись от своих там повседневных проблем и могли полюбоваться звездным небом, увидеть что-то для себя интересное.
Для більшої популяризації свята його відзначають двічі на рік. Навесні, в день, коли місяць має фазу поблизу першої чверті, що припадає на інтервал із середини квітня до середини травня, і восени, із середини вересня до середини жовтня. Найближчий весняний міжнародний день астрономії в Одесі відзначатимуть в планетарії Одеської астрономічної обсерваторії, яка знаходиться в парку Шевченко, та в будинку вчених, лекціями про всесвіт і космос, відеофільмами на астрономічну тематику. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Читайте та дивіться новини на офіційному вебсайті Одеської обласної державної телерадіокомпанії дабл ю дабл ю дабл ю крапка от крапка ю а. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в прямому ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.